Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі «Навчання перед монітором». У цьому навчальному відео ми коротенько розглянемо, яким чином вирішити вправу 1 «Равлик» із підручника авторського колективу Наталії Морзе та Ольги Барної для 7 класу. Отже, вправа полягає у чому? Нам потрібно створити проєкт, який реалізує розв'язок завдання. А завдання у нас таке. Равлик рухається по вертикальній жердині, піднімаючись за день на А метрів. За ніч він опускається на Б метрів, бо не докладає зусиль. Скільки діб має пройти, щоб равлик опинився на жердині на висоті H метрів? І нам потрібно для цього скласти програму мовою програмування Python. Ну, у завданні пропонується використовувати середовище розробки Thonny, але ми ж навчаємося дистанційно, і тому ми будемо використовувати хмарне середовище розробки Repl.it. Отже, створимо новий проект. Виберемо, що будемо використовувати мову Python. Ну, назвемо проект, ну, равлик нехай, тільки в транслітерацію. І нехай це буде для 7 класу у році 24-му. Створили Repl. От, і насправді, перед тим, як приступати до кодування, тобто до введення тексту програми мовою програмування, варто обміркувати рішення. Да? Тобто створити певну математичну модель, як будуть опрацьовуватися величини, які нам дають, для того, щоб ми отримали результат. От. Ну, оскільки ми навчаємося програмувати, але <laughs> ну, ми на початку шляху, да, то авторський колектив нам уже математичну модель представив у цій роботі. Да? Тобто нам над цим міркувати не потрібно, хоча варто. Хоча варто. От. Я про це кажу чому? Тому що ми будемо надалі створювати інші проекти, і от перед тим, як почати щось вводити з клавіатури, нам необхідно або там щось помалювати на папері, або схему якусь там за допомогою того ж Draw.io понамальовувати, так? Тобто визначитися із тим, як ми будемо опрацьовувати наші величини, яка математична модель буде для вирішення нашої задачі. Ну, але у цьому випадку ми будемо сконцентровані на технологіях, на використанні середовища розробки Python для вирішення задачі. Отже, перш за все, ну, коментар. Да?
От, програма Равлик. Далі нам потрібно ввести значення. Ну, довжина жердини H. Це ми маємо запитати. Так? І що ми напишемо? Ми напишемо спочатку функцію input для того, щоб ми могли через цю функцію запитати у користувача щось, так, і отримати значення. От. Ми набрали те, що хочемо запитати, так? Зверніть увагу, що після двокрапочки, тобто де запитання закінчується, я використав пропуск. І так варто робити завжди, тому що якби не пропуск, то ми повинні були б вводити число одразу після двокрапки. Це не дуже гарно виглядає, ну, і з точки зору навіть роботи з текстом. Окей. Відповідь на це запитання, навіть якщо людина введе з клавіатури число, буде передана функцією input у величину h як текст. Нам треба запобігти цьому. Нам потрібно, щоб у величину h було введено не текст, не набір символів, а саме число. І тому ми обгорнемо оцю функцію input у іншу функцію, у функцію int. Тобто перетворимо текст, який нам функція input дасть, на число. Так. Є такий крок. Тепер, оскільки у нас дана величина є, то, мабуть, нам потрібно запитати іще деякі речі. Цікаво, на скільки метрів равлик підніметься, да, за один день. Ну, от, дивіться, штучний інтелект нам дещо допоміг. Так, тут, мабуть. От. На скільки метрів равлик підніметься за день. І знову ж таки, мабуть, варто написати, що це ціле число. Так. Ну і цікаво дізнатися, знову ж таки, наскільки равлик спускається за ніч.
От. Ми отримали висоту жердини, ми отримали, наскільки равлик піднімається за день, отримали, наскільки равлик опускається за ніч, і тепер ми можемо провести певні обчислення. Ці обчислення це кількість днів, які знадобляться. Ну, ми тут знаємо, як англійською цю величину позначити, так, day. От, і використаємо оту математичну модель, яку пропонують нам у підручнику. О, от приблизно. Так, от приблизно. Отак. Ну, трошки поміркуємо, звідки це все береться. За добу, за першу добу равлик підніметься. Так, за першу добу равлик підніметься. Равлик підніметься на А, де в мене А, отут немає в обчисленнях. Равлик підніметься на А. От. Але опуститься за першу добу на Б, і, очевидно, за другу добу також на Б може опуститися. Так? Ми вважаємо, що доба минула, мінус 1. От, і все це ми ділимо на різницю А мінус Б. Тобто, ну, взагалі, якби равлик кожного дня отак рухався, піднімався на А, опускався на Б, ну, очевидно, там він за добу, за цілу добу на відстань, яка є різницею цих величин, підніметься. От. Провели обчислення, ну, а тепер треба повідомити результат. Для виведення результату ми вже використовуємо функцію print, ми про це знаємо. Текст пояснювальний. І ось равлик досягне вершини жердини за днів. Не будемо писати днів, тому що ми ще не знаємо розгалуження. Так? 21 день, 15 днів, тобто нехай буде просто число. Або отак напишемо. Ух.
От, зверніть увагу, що отут я пропуск не ставлю, бо функція print, якщо їй передано декілька аргументів, у нас передано декілька аргументів, два, то між аргументами вона автоматично додає пропуск за замовчуванням, так, якщо ми не змінили параметр функції sep, роздільник. Ну що ж, варто перевірити, як працює наша програма. Натиснемо Run, введемо якісь значення. Ну, наприклад, там 15 метрів довжина жердини, равлик піднімається за день на 3 метри, опускається на 1 метр. От, і 7 днів йому знадобиться для того, щоб він досяг вершини жердини. От. Ну, начебто працює вся програма наша гарно, і тому ми можемо програмою оцією текстом, цим текстом програми прозвітуватися. І для цього ми файлик наш main.py вивантажимо собі на пристрій. Зверніть увагу, навів мишку, з'явилися три вертикальні крапочки. Використаємо вказівку Download. І наш проєкт вже у нас на пристрої. Ну, а далі нам потрібно традиційно перейти у. Ну, давайте ми це зробимо. Перейти у Classroom, вибрати там якийсь клас. Зараз не важливо, який, тому що завдання ще не опубліковане, відповідно до. Ну, нехай це буде п'ятий клас. Відкриємо завдання. У розділі "Ваша робота" додати або створити. Виберемо, що ми будемо додавати файл. Огляд. Відкриється діалог для вибору файла. Ось де той файлик, який ми сьогодні вивантажили. Ми його відкриємо. І він буде доданий до нашої роботи. Ну, чесно кажучи, ми прозвітуватися можемо і в інший спосіб. Давайте ми розглянемо цей спосіб. Ми можемо проект опублікувати. Тут уже ми, зверніть увагу, клікаємо по назві проекту. Так? От. Вибираємо угорі також Publish, публікування. Да? Отут напишемо пояснення. Тиснемо Next декілька разів і публікуємо. Маємо ось таку адресу нашого проєкту, яку ми можемо скопіювати в буфер обміну за допомогою цієї кнопочки. От, і вже прозвітуватися не як файлом, а як посиланням.
Додаємо посилання до проєкту. І тепер ми можемо натиснути на кнопку "Здати". Тобто можна або файлик долучити до вашої роботи, або посилання на весь проєкт. Неважливо як, головне, щоб викладач отримав вашу роботу. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. Успішного вам програмування. Бережіть себе.